Вітаю, друзі! Сьогодні буде в нас розпаковка відразу двох посилок. І сьогодні нарешті перший день, напевно, перший <laughs> раз, коли ми знімаємо відео не вночі, не в дванадцять ночі, не в час, а під вечір. Ну, як під вечір, зараз десь приблизно четверта година. Хоча навіщо вам ця інформація? Гадаю, погнали вже розпаковувати. Перша посилочка в нас залітає. Ось така тут щось звенить, є щось металеве. Зараз переглянемо з вами, що в нас в цій посилочці. Поки я розпаковую, можете поставити вподобайки, написати свої коментарі і, звісно ж, підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Так, тут у нас перший лот, ось така коробочка. Цікаво. Так, я вже зрозумів, що це по ось цій назві. Запаковано доволі непогано, я вам скажу. Такий шестигранник тут є в комплекті і два ось такі педалі. Велопедалі. Ого. Я не знаю, це так має бути в нових педалях цих такі підшипники чи що тут воно. Взагалі дуже тяжко педаль прокручується. Але самі педалі виглядають доволі непогано, алюмінієві, два штуки. Ось такого, такий колір, це я не знаю, як він називається. Пишіть в коментарях, як називається ось цей колір. Буде цікаво почитати. На цьому все, в принципі, тут, гадаю, більше нічого цікавого. Два педалі, шестигранник, така упаковка. Доволі непогано виглядає. Так, йдемо далі. Цей пакунок, зіп-пакет у нас. Так. Це ось такий повітряний фільтр. Взяв його для байка, який збираю молодшому брату. Ось так він виглядає. Не знаю, тому що той, який там був в комплекті, попередньому мені не сподобався, вирішив взяти ось такий. Але не знаю, він тут не, невеликий буде. До речі, сьогодні відразу після цього відео їду в гараж знімати передостанню серію з підбайком. Ну, не з підбайком, а там просто байк, зібраний з купи мотлоху. Просто купа металобрухту лежала там в гаражі, і з нього зібрав байк. Сьогодні буде передостання серія. Так, це також до цього байка два ось такі болта, це болти кріплення двигуна. Також дві гаєчки в комплекті і ось такий ключик вісім десять. Нічого цікавого. Йдемо далі.
Це звичайний бензошланг, такий чорний, резиновий. В принципі, м'який, але не знаю, скільки прослужить, через скільки він задубіє. Так, рухаємось далі. Далі в нас ось такий пакуночок. Так, це вже для мого байка, але знову ж таки, в мене там багато планів змінюється з приводу конкретно свого байка, який я собі роблю. Ще навіть нічого там по факту майже не почав. Так, іди, відкривайся. Так. Два ось такі троса. І ось така, ой, показую сам собі, <laughs> ось така ручка газу. Я не знаю, я вже одну собі ручку замовляв таку схожу. Не знаю, як ця буде. Тому що хочу під два троса. Я не знаю, чи в цій ручці можливо буде встановити так, щоб працювали ось ці два троса відразу, чи це неможливо. Тому що попередньо замовляв, але там виход тут ось так, знизу виходять ці троси, а на попередній були там ось так, воно й набік виходили, то там взагалі я не розумію, два троси як підключити. Тут сподіваюся, що це буде працювати. Йдемо далі. Відразу два пакуночки. Це дві такі втулочки там мені потрібні. Вони з різьбою всередині, нічого особливого. Так. Так, рычаг. Передні, передні гальма, це машинка передніх гальм. Це також для байка молодшого брата. Передні гальма там будуть гідравлічні, тож взяв ось такий рычаг, ручку цю. Так. Далі такий маленький пакуночок, щось у нас тут. Ага, так. Це деталюха також до байка молодшого брата. Ось так вона виглядає. Це перехідник, чи як його правильно назвати, така тут резиночка є. Не знаю, пишіть в коментарях, як його правильно назвати, але це, ну, типу перехідника, встановлюється на головку циліндра, і сюди вже сам впускний колектор встановлюється, тобто можна змінити положення колектора не так, як в стандарті. Наприклад, в стандарті можна на цих двигунах, там, всяких цих підбайків, альфа, дельта, там можна, типу, або повернути в одну сторону, або в іншу. А за допомогою ось цієї пластини можна розвернути його хоч в боках, хоч сюди, хоч сюди. Ну, на триста шістдесят градусів можете в будь-яку сторону, яка вам зручна, розвернути ось цю пластину. Ось цією пластиною розвернути сам карбюратор, ну, куди він буде виходити. Мені потрібно, щоб він виходив на бік, тому що там є свої нюанси, і от для цього взяв цю пластину. Так, далі що в нас?
Так, це пара ось таких колодок гальмівних. Звичайні такі мотоколодки. Брав для свого байка вже. По факту там ще новий супорт навіть, навіть він ще не встановлений, тому що я, як говорив раніше, ще свій байк навіть не почав збирати, але запасні колодки вже взяв. І останній пакуночок тут в цій посилочці. Зараз відкриваємо. І тут у нас карбюратор П В К тридцять чотири. Тут в комплекті також два жиклери, ось це два жиклери холостого ходу, два головні жиклери, запасна голка. Ось такі шланги ці гумові, три штучки. І сам карбюратор П В К тридцять чотири. Ого, такий величезний. П В К тридцять два вже приїжджали, мені тридцять четвертий ще не приїжджав, такий він прям ну дуже великий. Нещодавно приїжджав мені П В К двадцять вісім, він набагато меншим виглядає за цей. Ви просто погляньте. Я в шоці. Ну, такий він. Виглядає доволі непогано. Мені подобається. І так, друзі, зараз залітає до нас другий пакуночок в ефір. Тут ось така посилочка ще. Зараз її відкриваємо також. Нагадаю, доки я відкриваю, у вас є час поставити вподобайку, написати коментар і, звісно ж, підписатись на канал. Так, і давайте відразу нас зустрічає така бейсболка, кепка. Ай, чесно, відразу <laughs> бачу її вже, і я розраховував трішки не на це, що маю, але не знаю. Просто мені не подобається сам матеріал, він якийсь. Виконана вона доволі непогано, в принципі, якість виконання, шви всі навіть рівні, все чітко, але не знаю, от сам матеріал якийсь не дуже мені подобається. Тож, не знаю, що з приводу цієї кепки сказати. Ну, як, що сказати, типу, матеріал конкретно мені не подобається, можливо, іншим подобається такий матеріал. А якість виконання, я ж кажу, що доволі хороша. Шви, навіть шви всі рівні, всі, уявляєте? Китайці зробили там на совість. Так, що в нас далі? Нічого цікавого, це звичайна гідролінія. Метр шістсот. Ой, метр шістсот. Один, один і шість метра, метр шістдесят, точніше, отак от сказати. Це для електробайка. Встановлював собі задні мотогальма. Брав в друга гідролінію метр шістсот. Це замовив для нього по факту.
Так, ну, в принципі, я читав опис, розумів, що воно таке мале, але щось прям чомусь в голові в мене було поняття, що воно трішки більше буде. Це ось такий захист на вихлоп. Взяв його також для байка молодшого брата, тому що там, якщо хтось дивився відео з ним, який я вихлоп зробив, то бачили, як там вихлоп проходить, і брав ось такий захист. Потрібно буде його якось туди встановити. Так, рухаємося далі. У нас така коробочка, ось така зам'ята. Як завжди, наші поштові перевізники The Best. Так. Що тут в коробочці, я навіть не пам'ятаю, що я замовляв таке. А, <laughs> все, зрозумів. Так, ось такий зустрічає нас датчик. Цікаво. Це такі магніти тут в комплекті цікаві. Перший раз бачу. Так, <laughs> дивіться, магніти виконані в таких якихось шайбах цих, не знаю, як це назвати, їх стакани такі, і в них запресовані магніти. Цікаво. До цього приїжджали просто магніти. А тут китайці трішки заморочились. Ну, не будемо затягувати. Тут ось така панель приборів. Я не знаю, вона має бути універсальна. Тут одна є якась кнопочка. Ну, сама панель. Я не знаю, як вона там точно має бути встановлена. Тут, до речі, вона таке відчуття, що ця кнопочка <laughs> якась БУ. Реально. Така якась затерта, тут навіть шматок відірваний маленький є. Не знаю. Замовив її просто, <laughs> тому що китайці дали знижку на неї. А по факту вона мені навіть не потрібна. Я не знаю, можливо, можна зараз взяти акумулятор, розберусь, де що підключається, і покажу вам, що вона там працює чи не працює. Зараз для вас там секунда пройде, для мене деякий період часу. І так, друзі, розібрався, де тут що. Зелений мінус, чорний провід тут з основної коси це плюс. Ось зараз під'єдную плюс, і ось так ви бачите, як працює ця приборка. Так, вмикається. Тут є і тахометр, і спідометр електронний, і також показчик поворотів, світло дальнє точно є, і нейтральна передача. Ця кнопочка для налаштування, я там так розумію, спідометра. Коли ви підключите ось цей датчик, там Ось сюди він підключається, потім на колесі, там вам потрібно буде вибрати радіус колеса, також, що там ще, ще там якісь функції, типу, скільки у вас циліндрів на мотоциклі, щось там таке. А, циліндри це для тахометра взагалі. Так, спакував спідометр, відклав, рухаємося далі. Так, тут у нас ось такі рукавички робочі, взяв собі для гаража. Але ну, вони такі доволі хорошої якості, я вам скажу, тому що і ціна там на них була немаленька. Ну і самі рукавички такі доволі хорошої якості. Не так, як я попередні собі брав, то там взагалі не встигла іскра одна від болгарки потрапити сюди, то вже все прогоріло. А ці доволі непогані, шість пар тут. Так, рухаємось далі. Ще одна така коробочка, тяжка. Я вже здогадуюсь, що тут. Це також, скоріш за все, деталь, яку я брав для свого друга. Ну, тому що я в нього її запозичив, так скажемо. Так, саме, саме так. Це ось такий мотосупорт задній. З таким якимось захистом тут, я не розумію, навіщо він, але, але він є. Пишіть в коментарях, до речі, навіщо цей захист. Ось так виглядає однопоршневий, такий великий поршень. Не знаю, я просто в нього брав для свого електробайка, я замовляв собі золотий, якщо хтось пам'ятає, але цей був, так скажімо, більш підходящий, його було простіше встановити, тому що ось кріплення і саме розташування самого супорта виходить так, що його можна встановити без допрацювання. Ну, тобто нічого не перероблюючи, не переварюючи. А якщо той золотий встановлювати, то там потрібно було переварювати багато всього. До речі, пишіть в коментарях з приводу золотого супорта, якщо хтось пам'ятає. Можу його якось там розіграти чи, можливо, навіть подарувати комусь з вас, тож пишіть. Так, рухаємося далі. Так, тут у нас гальмівні колодки. Ось такий комплект. Це вже гальмівні колодки, до речі, до ось цього супорта чорного, тому що нагадаю, що в мене такий на байку стоїть. Ось, ось так це комплекти йдуть. Нічого про них не скажу. Хороші чи погані. Так, рухаємося далі. Це, напевно, вже останній товар. Так, пустий пакунок. До речі, знову ось ці плівки. Пишіть в коментарях, навіщо вони. У мене є припущення, що це для того, щоб вона якось там вклеєна, типу, в самому ось цьому пакунку великому. Це просто на таможні їх віддирають. Ну, я, я, є припущення, що ось тут десь вона вклеєна, і коли приїжджає посилочка, ви її витягуєте і, типу, пакунок відкривається. Але це не точно, я не знаю, це моє припущення. Можливо, я правий, а можливо і ні. Так.
Тут у нас нічого особливого, ось такий звичайний чорний рюкзачок. Взяв собі рюкзак. Таке, щоб там десь в гараж, можливо, поїхати з ним, ще кудись там щось привезти, принести, тому що мій рюкзак вже там вшатаний. На цьому, в принципі, все. Дякую всім за перегляд. Якщо додивились до кінця, звісно ж, це відео. Чекаю ваші коментарі, пишіть коментарі, також вподобайки, якщо сподобалось відео. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо вже чотириста підписників, буду дуже вдячний. Всім до зустрічі, до побачення.